Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Хроніка війни. Яка ситуація на Запорізькому напрямку та зведення 664-ї доби війни далі. У Запоріжжі виконали цьогорічний обсяг робіт на двох вулицях Солідарності і Шевченка. Що вже зробили та про плани на наступний рік. Різдвяний круїз із символом новоріччя драконом. У незламному хабі маленькі запоріжці разом з батьками вирушили у пригоди до самого Санта-Клауса.
Я хочу побачити Діда Мороза та тваринок.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на 19 грудня ворог запустив по Хмельниччині два дрони. Обидва були знищені силами протиповітряної оборони. Разом з тим, внаслідок обстрілів Харківщини поранення отримала одна людина у місті Куп'янськ. Постраждалого у стані середньої тяжкості з вибуховою травмою та уламковими пораненнями госпіталізували. Також внаслідок ворожих ударів у Харківській області постраждали приватні будинки у понад двох десятках населених пунктів.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів Харківщини. Також ЗСУ відбили 9 атак ворога біля Синьківки та Петропавлівки Куп'янського району.
Не припиняються і обстріли Херсонщини. Так, внаслідок ворожої атаки по складському приміщенню у Дніпровському районі Херсону загинув 44-річний охоронець. Також росіяни обстріляли територію порту, парк та гаражний кооператив. Постраждали і квартири в центрі міста та у мікрорайоні Корабел. Тривають обстріли Донеччини.
Пошкоджено школу в Новоселівці першій Очеретинської громади. Обстріляна промзона Курахового. На Горлівському напрямку пошкоджено три приватні будинки і багатоповерхівку в Часовоярівській громаді. Обстріляні Торське і Зарічне Лиманської громади, а також Сіверськ.
Тим часом бійці сталевого кордону вполювали ворожий бліндаж на Куп'янському напрямку та знищили його за допомогою дронів. Внаслідок успішної атаки сил оборони окупанти, які вижили, кинулись навтьоки. Також бійці 47-ї механізованої бригади знищили протитанкові ракетні комплекси, які противник намагався замаскувати у лісосмузі. Ворожу техніку ліквідували за допомогою ударних дронів. Разом з цим наші бійці знищили ворожий танк Т-90М в районі Кринок Херсонської області.
Is to load a gun, find an enemy, and watch him run. One, you shoot. Two, you go. Over and over. Never say no.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Впродовж минулої доби російські військові майже 90 разів вгатили по прифронтових містах та селах області з артилерії та застосовуючи БПЛА. Прийшлися удари по житлових будинках та цивільній інфраструктурі, обійшлося без постраждалих.
На Запорізькому напрямку українські воїни відбили 17 атак противника західніше Новопокровки та Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
В тимчасово окупованому Енергодарі росіяни вишукують порожні квартири та приватні будинки для подальшого заселення їх власними громадянами. Проте жителям ця загарбницька тактика вже відома, тож в незаселених сусідських квартирах намагаються включати світло, аби створити ілюзію присутності господарів.
Тут, на відміну від інших міст, сусіди намагаються боротись та рятувати квартири українців, вводячи в оману комісії колаборантів. Сильні люди, шана таким українцям.
Водночас поблизу Роботиного росіяни підігнали броньовану техніку, проте ненадовго. Наші бійці оперативно ліквідували один з танків, а інший значно потрощився, тож далі не поїхав. Цьогорічний обсяг ремонтних робіт на двох запорізьких вулицях Солідарності і Шевченка виконаний. На одній зробили нове асфальтне покриття, на іншій проклали тимчасове дорожнє полотно і наступного року продовжать реконструкцію. Що зроблено зараз і що попереду під час виїзної наради обговорили представники робочої групи. Подробиці розповість Ольга Ларіонова.
Ось так виглядала вулиця Солідарності ще 2 місяці тому. Водії автівок маневрували між вибоїнами на дорозі, пішоходи долали численні перешкоди на тротуарах. А так вулиця виглядає зараз. Впродовж майже 2 місяців на ділянці в 1,5 кілометра працівники комунального підприємства «Елуаш» виконали середній ремонт дорожнього полотна. З урахуванням потреб маломобільних груп населення встановили бордюрний камінь, ліквідували ями на тротуарах. На ці роботи з міського бюджету було витрачено 10,5 мільйонів гривень.
Більше 7400 квадратних метрів асфальтного покриття двохшарової було виконано роботи, більше 1 кілометра, це бордюр кілометр 70 було повністю замінено. Також виконано частково ремонт аварійних ділянок тротуарів. Вночі працювали, на вихідних працювали тут.
Для того, аби максимально не заважати руху.
Більш складна ситуація на вулиці Шевченка. Протягом кількох років вона була фактично непроїзною. Громадський транспорт змінив маршрут, а автівки ледве пересувалися вузькою смугою, що нависала над недобудованою трамвайною колією. Нині вулиця проїзна, на дорозі ліквідоване аварійне просідання і прокладене тимчасове покриття. Трамвайні рейки закрили на зимовий період. Загальна вартість цьогорічного обсягу робіт на цьому об'єкті становила 433 тисячі гривень із міського бюджету.
Дешево, тому що весь шлак надано був безкоштовно від Запоріжсталі. Так би ця вартість складала б вдвічі більше.
Наступного року проєкт реконструкції вулиці Шевченка відкоригують і ремонтні роботи продовжаться. Перш за все тут замінять старий водогін, до якого підключена майже сотня абонентів. Потім на дорозі укладатимуть асфальтне покриття, ремонтуватимуть і зливову каналізацію.
Більше 25 мільйонів – це коштом заміна мережі і будівництво колодязів, підключення, запірна арматура – це вложено в робочий проєкт. Це все в робочий. Так.
Нагадаємо, ремонтні роботи на цих вулицях мали завершитися ще наприкінці 2021 року, але зупинились через кілька факторів – пандемію ковіду, початок воєнного стану та численні зауваження до виконання робіт підрядниками. Нині на прохання містян реконструкцію обох вулиць відновили, але в проєкті їх відокремили. Для вирішення нагальних питань у жовтні створили робочу групу, до складу якої увійшли керівники департаментів міськради та комунальних служб, а також представники депутатського корпусу. 20 жовтня ремонтні роботи відновили.
Вулиця Солідарності, от на сьогоднішній день вона повністю вже закрита, все відновлено, рух вже запущений. Зараз звертаємо увагу на вулицю Шевченка. Тут потрібно відновити водопровід, тут потрібно відновити зливову каналізацію, а потім вже прийняти рішення щодо шляхів трамвайних. Ну і відповідно до цього, вже коли буде мати розуміння, будемо тоді вже робити капітальний ремонт дорог.
А місцеві жителі, які тривалий час потерпали від незручностей, сподіваються, що наступного року ремонтні роботи будуть завершені і на обох вулицях відновиться рух громадського транспорту.
Треба щось робити. Треба вже робити дорогу.
Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Напередодні свят варто подбати про безпечність новорічних ялинок та прикрас до них. На це звертають увагу запоріжців фахівці обласного лабораторного центру профілактики хвороб. Зокрема, штучні ялинки та прикраси мають бути виготовлені із безпечних для здоров'я матеріалів, а живі дерева пройти радіологічний контроль. Про останнє можуть свідчити ярлики лісогосподарства. Зокрема, фахівці зауважують, при придбанні штучних ялинок насамперед треба звертати увагу на пакування.
Зазвичай відповідальні виробники свою продукцію зазначають так, що вказують на маркуванні, з чого виготовлена, умови її зберігання, умови її використання та сировина, з якої вона виготовлена. І вже по цьому, якщо таке маркування на пакуванні є, ми можемо пересвідчитися, що вона є досить безпечною. Другий показник – це коли ми відкриваємо пакування і відчуваємо запах. Цей запах може бути легкий, не завжди він означає, що вона є небезпечною, але якщо запах не вивітрюється протягом декількох діб, то краще вже цю ялинку перевірити на безпечність.
Спеціалістам Держекоінспекції вдалося локалізувати викид нафтопродуктів у річку Дніпро, який спричинило затоплення одного з вантажних суден наприкінці листопада цього року. Фахівці провели обстеження та взяли проби води на місці аварії, а згодом усунули забруднення водойми за допомогою сорбента «Еконадін». Наразі Запорізька обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження стосовно власника судна по факту забруднення річки.
Спеціалісти відібрали проби, проаналізували. По факту перевищення змісту гранично допустимих нафтопродуктів у воді перевищувало у десятки разів. Повідомили про це військову адміністрацію, МЧС і власника. Власник оперативно вжив заходи, були встановлені бони, огородження навколо цього затонулого судна.
Психотропний бізнес у Запоріжжі, торгівля нелегальною рибою та пограбування в під'їзді. Про ці події у нашому дайджесті. У Запоріжжі затримали місцевого жителя, що збував наркотичні речовини по 2000 за грам. 46-річний раніше несудимий запоріжець налагодив незаконний бізнес із розповсюдження психотропних речовин. Поліцейські задокументували два факти збуту запоріжцям метамфетаміну. Під час обшуку за місцем проживання та на дачній ділянці підозрюваного правоохоронці вилучили зіп-пакети з метамфетаміном та канабісом, 39 кущів конопель з ознаками культивації, різне обладнання та близько 190 тисяч гривень. Чоловіку обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. За фактом події йому інкримінують 10 років за ґратами. В Олександрівському районі 52-річний чоловік повертався додому, коли у під'їзді будинку незнайомець повалив його на підлогу, відібрав мобільний телефон та втік. Нападником виявився 42-річний житель міста, який раніше вже був засуджений за аналогічні злочини. При собі у чоловіка поліцейські знайшли викрадений телефон. Зловмиснику може загрожувати позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
У зв'язку з випадками ботулізму у Запоріжжі посилено заходи державного контролю щодо реалізації свіжої риби. Так, на одному зі стихійних ринків виявлено осіб, які реалізували водні біоресурси без документів. Інспектори Держекоінспекції склали два протоколи. Матеріали про адмінправопорушення скеровані на розгляд суду. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 7 із кульової стрільби продовжує готувати юних стрілків до нових змагань. Розпочинається все з простої розминки, а завершується підрахунком влучань по мішенях. Щотижня маленькі запоріжці із навчальною зброєю удосконалюють свої навички, аби здобути високі позиції на чемпіонаті України, який відбудеться вже за 2 місяці. На чергових заняттях для дітей в одному з тирів побував і наш Вадим Сорвін.
У ДЮСШ номер 7 з кульової стрільби Єва займається вже 4 роки. У перервах пробувала себе і у полденсі, проте надалі життя прагне пов'язати саме зі стрільбою, а в майбутньому стати тренером. А от поточна ціль дівчинки – вибороти призове місце на чемпіонаті України, який відбудеться у лютому наступного року.
Я вже багато років займаюся стрільбою, ну, професійно, так. Також ще займаюся малюванням та, ну, катаюсь, та це для себе більше. Моє основне заняття – це стрільба, тому я більш сфокусируюсь на цьому.
Взяти участь у міських та всеукраїнських чемпіонатах вдалося вихованцям і у нинішньому році. Тренери розповідають, їх вихованці завжди входять до десятки найкращих команд, а тепер готуються вибороти перші місця.
За цей рік ми виїхали на 4 чемпіонати України до міста Львів різних вікових категорій. І на базі 45-ї гімназії провели 2 чемпіонати міста. Найближчі змагання – лютий 24-го року, чемпіонат України серед юніорів.
Не заважають юним стрілкам тренуватися і постійні повітряні тривоги, адже всі заняття проходять саме в укриттях. Вправи у спортсменів стандартні: спочатку розминка, потім тренування в холосту, а далі вже стрільба по мішенях.
Певний час, певна кількість підходів, то залежить від підготовки вже кожного спортсмена. Далі вони стріляють, тренер визначає кількість пострілів, які самі завдання, вправи, то вже на індивідуальний підхід до кожного спортсмена.
У Запоріжжі тренування зі стрільби для дітей проводять у Хортицькому та Комунарському районах. Загалом у ДЮСШ номер 7 навчається сотня дітей різного віку. Набір триває влітку щороку. Усіх охочих від 10 років тренери запрошують на заняття. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Різдвяний круїз із символом новоріччя драконом та провідником святкового потяга. У незламному хабі маленькі запоріжці разом з батьками вирушили у пригоду до самого Санта-Клауса, аби разом зустріти Новий рік. Яких героїв бачили на своєму шляху, розповість Оксана Чуприна.
Час, в добру путь, в добрий час. Речі спакували. Чудово! Є у кожного. Речі спакували. Є у кожного.
Ось так весело та гучно у незламному хабі розпочались різдвяно-новорічні свята. У казкову виставу та незабутній різдвяний круїз маленькі запоріжці поринули разом зі своїми батьками. Малечі показали захоплюючу постановку про пригоди дракона та провідника потяга, які в одному експресі подорожують до самого Санта-Клауса і разом зустрічають Новий рік. Батьки зізнаються, дітям не вистачає зараз позитиву під час війни, тому до незламного хабу прийшли за відчуттям казки та свята.
Дитина любить дуже новорічні концерти різдвяні, ялиночку, фотозони, казкових героїв. Кожного року ми шукаємо, де, куди нам піти, щоб розвлечь дитину. І дуже подобається, що тут є бомбосховище, що вистави проводять для дітей навіть в укритті. Не дивлячись на те, що війна, але дітям треба розваги. Вот. І тому ходимо на концерти, на вистави, щоб діти не скучали, не сумували і хоч щось бачили на Новий рік, на Різдво.
Сьогодні прийшли на виставу перший раз. Хочемо отримати казку, позитивні емоції, підняти дитинці настрій в такий нелегкий час. Ну, думаю, що ми отримуємо добрі, позитивні, гарні дитячі емоції.
Я хочу побачити Діда Мороза та тваринок.
Окрім дракона, символа Нового року, діти побачили пінгвінів. Також зустріли ельфів, які готують подарунки, та, звісно, зустрілись з чарівником Сантою.
Ми мріяли про ці свята, тому що з зрозумілих причин у минулому році не було жодних свят. Ми мріяли про те, щоб подарувати жителям міста новорічний настрій. І також діти, які ходять до нас у творчі колективи, вони також люблять дарувати свою творчість, проявляти свою творчість. Тому це для нас усіх велике-велике свято, що ми маємо таку можливість.
Організатори рекомендують виставу дітям від 3 років, але прем'єра показала, що батькам не менш цікаво. Новорічні дійства триватимуть до 30 грудня, початок об 11 і 13 годині щовихідних. Нагадуємо, незламний хаб є укриттям, тож всі заходи в ньому є безпечними на випадок повітряної тривоги. Окрім цього, тут надзвичайно гарні святкові локації для новорічних світлин. Оксана Чуприна, Роман Котляр, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.